Друзі, я зараз на проспекті Льва Ландау, біля торгового центру «Клас». Звідси вирушаю через проспект Байрона, проїду через Слобідський район і виїду на проспекті Гагаріна, який тепер носить назву Аерокосмічний. Моя наступна зупинка – Майдан Свободи. Поїхали зі мною, трохи поговоримо. Останні дні в Харкові стоїть гарна погода. Ночі прохолодні, а вдень не дуже спекотно. Цього тижня навіть були дощі. Друзі, кілька днів тому мене виписали з лікарні. Потрапив туди після того, як на роботі стало погано. Нахилився підняти папірець і раптом різка біль прострелила між лопатками. Дихати стало важко, ніби хтось встромив ніж у спину. Я одразу ж зателефонував своєму сімейному лікарю, і вона порадила зробити знеболювальний укол. Я запитав, чи можу це зробити в поліклініці, і відпросився з роботи, вирушив туди. Сімейний лікар порадив мені звернутися до мого невропатолога. Мій лікар одразу ж зателефонував невропатологу, адже запису в мене не було, а черга тягнулася на два тижні вперед. Але через сильний біль мене прийняли без черги. Коли я зайшов до кабінету, невропатолог здивовано сказала: «Знову ви?» Справді в тому, що лише два тижні тому я завершив десятидневне лікування в стаціонарі. Вона виписала мені знеболювальний укол, і я вирушив до стаціонару, щоб його зробити. Поки йшов туди, пальці рук почали німіти, і я відчув сильну спрагу. У стаціонарі медсестра зробила мені два знеболювальних уколи. Я відчув запаморочення і сказав про це медсестрі, а потім втратив свідомість. Коли прийшов до тями, навколо мене вже стояла група медиків і працівники швидкої допомоги. Я не міг говорити, мова пропала, а руки й ноги оніміли, ніби паралізовані. Працівники швидкої поміряли тиск, і він виявився дуже високим – двісті на сто шістдесят. Вони ввели мені ліки для зниження тиску, а потім зробили кардіограму серця. Результати були невтішні. Діагностували тахікардію і сказали, що потрібно терміново їхати в лікарню.
До речі, коли мені міряли тиск і робили кардіограму, мене охопив сильний страх. Почали текти сльози, і я відчув неймовірний страх. Дуже вдячний медсестрам, які намагалися мене заспокоювати. Я досі не можу зрозуміти, звідки це все взялося. Добре, що я не залишився на роботі і вирішив поїхати до лікарні, бо навіть не уявляю, що могло би статися, якби мені стало погано на роботі. Не знаю, чи б встигла би швидка допомога приїхати вчасно і збити мій високий тиск. Коли я намагався дійти до швидкої, мої руки та пальці все ще не слухалися мене. Швидка доставила мене до лікарні дуже швидко. Там мене оглянули різні спеціалісти – нейрохірург, терапевт, травматолог і невропатолог. Зробили Ем Ер Те голови та грудного відділу. Весь цей час мене катали на катальці по прийомному відділенню і водночас зробили купу різних уколів. Після цього я відчув невелике полегшення, мова почала повертатися, хоч і була ще трохи уповільненою, а оніміння в руках поступово зменшувалося. Нарешті я зміг відповісти на дзвінки рідних. Після всіх процедур мене направили до відділу неврології. Поки мені шукали палату, я перебував у коридорі на каталці. Як я згодом дізнався, потрапити в це відділення дуже складно. Люди чекають своєї черги місяцями. Поки я лежав у коридорі, медичний персонал постійно підходив і цікавився моїм станом здоров'я. Там мені також зробили ще кілька уколів. За весь цей час мені щодня ставили крапельниці, і я пройшов огляд у багатьох лікарів. Хоча я лікую свою спину з дві тисячі десятого року, у лікарню потрапив вперше і ще й з таким сильним нападом. Саме обідне те, що я проходив стаціонарне лікування буквально за два тижні до цього. Я дуже вдячний медичному персоналу за їхній професіоналізм і підтримку. А вам, дорогі підписники, хочу подякувати за чудові коментарі, які ви залишаєте про наш улюблений Харків. Вони справді піднімають мені настрій у цей непростий час. Друзі, велика подяка всім, хто вже підписаний на мій канал і підтримує мене своїми переглядами та коментарями. Для мене це надзвичайно важливо. Якщо ви ще не підписані, але регулярно дивитеся мої відео, будь ласка, натисніть кнопку підписки Це допоможе каналу розвиватися, а мені створювати ще більше цікавого контенту про Харків і його дороги. Також не забудьте переходити на мій канал і дивитися нові відео. Мені зараз дуже потрібні перегляди для монетизації, і ваша підтримка може стати вирішальною. Щиро вдячний за вашу увагу і підтримку. Разом ми зможемо зробити цей канал ще кращим. Сьогоднішній вечір просто неймовірний. Подивіться, як на небі грають барви цього дивовижного заходу сонця. Кожен відтінок, кожен промінь світла наче малюють картину, від якої неможливо відірвати погляд. Сподіваюся, ви також відчуваєте цю красу, яку я намагаюся передати через камеру. Це один із тих моментів, коли природа дарує нам щось незабутнє, і я радий, що можу поділитися цим з вами. Друзі, давайте зараз трохи пройдемося по вашим коментарях. Цього тижня було дуже багато чудових відгуків, і я хочу поділитися ними з вами. Ваші слова завжди надихають і мотивують мене продовжувати. Тож давайте разом переглянемо, що ви написали цього разу. Проехалась вместе с вами Рома, любуясь родным городом. Непонятно только, как можно разрушать такую красоту, не говоря уже об остальном, что сделала и делает Россия. Дякую, що разом зі мною проїхалися вулицями рідного Харкова. Це справді красиве місто, і боляче бачити, як його руйнують. Складно зрозуміти, чому хтось може знищувати таку красу. Те, що зробила Росія з Харковом і Україною, важко прийняти. Але ми віримо, що наше місто і країна відновиться і стане ще сильнішим. Добрий вечір, Роман. До сих пор без сліз не можу дивитися руйнування наших домівок. Але кому-то це приносить задоволення. Вибачте, інколи не можу здержуватися і промовчати. Доброго дня! Повністю розумію ваші почуття. Дуже боляче бачити, як руйнується наше рідне місто. Це ранить кожного з нас, адже ці будівлі – частина нашого життя, нашої історії. Складно зрозуміти, як комусь може приносити це задоволення. Але ми не повинні мовчати про цей біль, адже тільки разом, підтримуючи одне одного, ми зможемо пережити ці важкі часи. Дякую вам за щирі слова і підтримку.
Молодець, зупинився на зебрі і пропустив жінку. Бути чемним на трасі то багато каже про людину. Я завжди вірив, що потрібно ставитися до інших так, як хочеш, щоб ставилися до тебе. Поважаємо одне одного, і світ стане трохи добрішим. Ну що, друзі, вирушаємо далі на проспект Героїв Харкова. Далі проїдемося по провулку Вірменському, виїдемо на вулицю Сумську, а звідти прямуємо на Майдан Свободи. Наш улюблений Харків – це справжня перлина, яка завжди вражає своєю красою та охайністю. Прогулюючись його вулицями, неможливо не помітити, наскільки чисті наші дороги та тротуари. Кожна деталь доводить, що про місто дбають, скрізь багато урн, все доглянуте та акуратне. Це заслуга нашого мера Ігоря Терехова та всіх наших комунальників, які щодня роблять усе можливе, щоб Харків залишався таким гарним і комфортним для кожного з нас. Щира подяка їм за їхню віддану працю. Друзі, щиро дякую вам за вашу увагу та підтримку. Якщо ви ще не підписані на мій канал, запрошую зробити це. Ваші підписки та перегляди дуже важливі для мене і допомагають мені створювати ще більш цікавого контенту. Буде дуже приємно бачити вас серед підписників. Разом ми зробимо цей канал ще кращим. Друзі, зараз я вже під'їжджаю до парку Шевченка. Планую припаркувати свій автомобіль на Майдані Свободи, де, як завжди, багато машин. Візьму собі каву і трохи прогуляюся парком. Покажу вам атмосферу вечірнього Харкова. Як люди виходять на прогулянку, насолоджуються життям, як тільки можуть. Відзніму для вас трохи відео про наш улюблений парк, щоб ви теж відчули цю особливу атмосферу. Друзі, звісно, я вже відзняв відео про наш улюблений парк Шевченка. Дуже багато людей прогулюються парком, насолоджуються чудовими вечорами. Найближчими днями о шостій годині вечора буду викладати ці відео у вигляді шортсів на каналі. Запрошую вас прийти і подивитися. Насолоджуйтеся вечорами Харкова разом зі мною. До зустрічі на каналі.
Song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Друзі, якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, подивіться інші відео на моєму каналі. Ваша підтримка дуже важлива для мене. Не забудьте підписатися і залишити коментар, щоб не пропустити нові випуски.
Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Uh. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove.
I got nightmares.